Південний Буг – третя за довжиною річка України і найбільша, яка протікає виключно українською територією. Її довжина вісімсот шість кілометрів. Бог – саме так наші предки називали Південний Буг. Річка протікає Хмельницькою, Кіровоградською, Одеською, Миколаївською і, звичайно, Вінницькою областями. Південний Буг має велике господарське значення. На річці розташовані гідроелектростанції та водосховища. Та чи не потерпає річка від таких наших господарювань і чи не загрожує Південному Бугу екологічна катастрофа, дізнайтеся у нашому сюжеті. Про те, скільки грошей область та місто виділяють на благоустрій Південного Бугу та скільки коштів приносить Вінничині річка, ми запитали у міській раді та облдержадміністрації. У відповідь отримали, що на благоустрій екологічне поліпшення Південного Бугу з міського бюджету кошти не виділяються. З обласного бюджету у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках кошти також не виділялися. Про прибуток, що приносить водна артерія, не відповів ніхто. Разом з начальником регіонального управління водних ресурсів проходимося берегом Південного Бугу у Вінниці. Бачимо чимало забудов на березі річки. Ірина Войтюк зазначає, у нашому місті самовільне будівництво на прибережно-захисній смузі – справа звична. І доступу до води вінничани, окрім пляжів, практично не мають.
Завдяки знанням, скажімо так, цивільного законодавства, всі ці спочатку є самочинно будуються будинки, самочинні, но збудовані земельні, збудовані будівлі через суд визнають право власності за ним, а потім, відповідно до земельного законодавства, громадянин, якого є об'єкт нерухомості, будівлі, має право на відвод земельної ділянки для обслуговування.
Пані Ірина каже, за даними Інституту гідробіології Національної академії наук, фактично біорізноманіття, гідробіологічні показники за сто років не змінилися. Втім, нині найбільша проблема Бугу – катастрофічна нестача води.
Нам прогнозують гідрометцентр, то цей рік буде ще більш посушливий і ще більше вища температура, і ще менше опадів. Тому, скажімо так, нам якраз треба і всі зусилля спрямувати на те, щоб зберегти вже хоча б те, що зараз є.
Окремо ми завітаємо в лабораторію, де визначають якість води у Південному Бузі.
Стан води в Південному Бузі, звичайно, погіршився. В деяких випадках навіть саме це в нас Гайворонське водосховище, у нас один створ знаходиться, ми відбирали пробу і В липні місяці спостерігалося, що розчинений кисень у воді був, якщо його норма чотири, він був менше двох. Це, це перший признак, що органіка в воді дуже погана. Основним забруднювачем Вінницької області це, звичайно, є наш Вінницький водоканал. Вода до нас вже поступає забруднюючою вже від Хмельницького. Хмельницький він основним є забрудником і він бере початок Південного Бугу.
Також ми дізналися, як воду у Південному Бузі перевіряють на радіацію. Втім, з цим, кажуть, усе в нормі.
От це ставиться в прилад і ну, тут захист теж свинцовий цей ми робимо захист, закриваємо. І є така програма А К один, з помощью, вона все комп'ютеризована і проводиться вимірювання.
Перевірку підприємств, що використовують водні ресурси та берегову смугу Південного Бугу, здійснює обласна державна екологічна інспекція. Втім, як повідомляє спеціаліст, у них практично зв'язані руки, бо провести провірку мають право лише за згодою вищого керівництва з Києва.
Виїзд здійснити можна, вплинути на ситуацію не можемо, тому що підприємство може понести якісь збитки тільки якщо буде проведена перевірка. Позапланова перевірка за скаргою фізичної особи проводиться тільки за згоди вищестоящих органів. Тобто ми направляємо на Київ, на Держекоінспекцію України.
А тепер найцікавіше, за інформацією Державної екологічної служби, найбільшими забруднювачами головної водної артерії області є не промислова чи енергетична галузь, а комунальні підприємства. За дві тисячі п'ятнадцятий рік у поверхневі водні об'єкти області було скинуто майже шістдесят чотири мільйони метрів кубічних зворотних вод, п'ятдесят сім з яких у Південний Буг. Забруднюючих речовин по регіону скинуто понад двадцять вісім мільйонів метрів кубічних, двадцять п'ять з яких скинули комунальні підприємства. Саме у Вінниці у річці Південний Буг встановлено найбільший у Європі світломузичний фонтан. Запитаємо спеціалістів, як його робота впливає на фауну і флору річки.
Вода, яка проганяється через повітря, насичується киснем, тобто е, воно навпаки тільки може доочистку <laughs> зробити. Ні?
Окремо ми вирішили запитати у влади, скільки коштів за дві тисячі одинадцятий — шістнадцятий роки надійшло до місцевого бюджету за використання акваторії та земельних ресурсів річки від власників фонтану. Але усі інстанції цей пункт залишили без відповіді, мовляв, не їхня компетенція. Людмила Сломінська разом зі своєю ініціативною групою займається очищенням малих річок. Це притоки Південного Бугу.
Проблема в тому, що смітять одні, а прибирають інші. А малі річки можуть просто зникнути, якщо їх так от засмічувати і поводитися з ними, як зараз поводяться люди. Ну, крім того, що викидають побутове сміття, пляшки, пакети, от, і ще зливову каналізацію виводять.
Навіть центральні українські телеканали неодноразово наголошували, що Південному Бугу загрожує екологічна катастрофа. Втім, реакції, очевидно, ніякої.
Перлині Поділля річці Південний Буг загрожує екологічна катастрофа. Колись мальовнича, повноводна, зараз оповита смородом і гниллю.
Торік молоді люди повністю очистили прибережну смугу та винесли з мальовничого Сабарова понад п'ятдесят мішків сміття. Але за деякий час пляж та прибережна смуга знову перетворювались на суцільний смітник.
Пластикові пляшки в річці, бите скло та поліетилен на пляжі. Так виглядає одне з найпопулярніших місць відпочинку більшості вінничан.
Ось щось таке цікавеньке. О, дивіться, це ж сувенір з набережної. Спеціалісти визначають основні шляхи вирішення проблеми Південного Бугу. Винесення в натуру меж прибережно-захисних смуг, аби чітко визначати, де можна будуватися, а де заборонено. Будівництво нових та заміна застарілих очисних споруд, каналізування міст і сіл, усвідомлення важливості і необхідності водних ресурсів. А це приклад сучасної технологічної очистки та облагородження річок. Сподіваємося, що незабаром у Південному Бузі працюватиме така техніка. В давнину люди селилися саме біля річок, тому можна стверджувати, що наше життя розпочинається з водойми. Тому ми маємо не лише радіти, що у нас є ось такий мальовничий Південний Буг, але й усіляко його захищати і облагороджувати. Віта Омельчук, Юрік Макарян, спеціально для «Vlasno info».